Зустріч з ветеранами розпочалась у дитячо-юнацькій спортивній школі. Тут учасники, військовослужбовці, спортсмени та студенти грали у волейбол сидячи. Михайло Константінов розповідає, приїхав до Луцька на реабілітацію з Вінниці. Після поранення ветеран пересувається на кріслі колісному.
Так як не працює нога, а другою я не можу чітко розгинати, бо було поранення в позвоночник. Рукою теж важко, але звикається. Подобаються такі програми, коли є більш розвиватися, щось вчитися нового і так далі. Звикати до того, ну, наприклад, світу, який вже не військовий.
Один з гравців – Сергій Гончаренко, ветеран війни з високою ампутацією обох ніг. Чоловік каже, завжди цікавився волейболом.
Дочка от стоїть, якраз приїхала до мене в гості, я її забрав на волейбол. Провоював почти рік. В червні якраз в мене було поранення на Донецькому напрямку. Довго лежали турнікети, того така висока ампутація вийшла.
У нас десь тиждень назад було з ними тренування, перше тренування. Було класно. Вони йдуть на контакт, класні, веселі.
Психологиня Іванна Броновицька каже, під час таких зустрічей ветерани отримують позитивні емоції та можливість покращити фізичну форму.
Це реабілітація через спорт, залучення хлопців до спорту, до фізичної активності. Це дуже добре впливає на зниження стресу, на зниження тривоги, особливо хлопці, які пережили ПТСР. Це на них дуже позитивно впливає, на відновлення їхнього сну, їхнього біоритму, взаємодія з командою.
Зустріч з ветеранами продовжилась в молодіжному центрі Луцького технічного університету. Тут учасники грали в ігри, спілкувалися, слухали музику.
Без військових не було б нас, і ми зобов'язані з ними комунікувати, щоб військові не були відокремлені від суспільства. Мій батько військовослужбовець, він наразі перебуває на сході України. І я розумію, наскільки це важко адаптуватися, коли він телефонує. Я розумію, що людина бачила багато. І так само хлопці, які вже отримали поранення, потрібно, щоб вони розуміли, що вони є такими самими простими, звичайними людьми. Вони для нас опора, і ми маємо бути опорою для них, коли вони повертаються.
Пішов воювати я з 25 лютого 22 року, приїхавши з Фінляндії. Звільнився я тиждень тому по стану здоров'я. Перший раз беру участь в таких заходах. Дуже цікаво, спілкування з молоддю. Для себе щось пізнаємо нове, щось їм розказуємо нового. Тобто, я надіюсь, що такі заходи будуть проводити частіше.
Головна спеціалістка комунальної установи «Хаб Ветеран» Олена Третяк розповіла про спілкування у форматі «Жива бібліотека».
Що означає, що ветеран як книга, яка розгортається в ході спілкування, коли студенти з ним починають взаємодіяти, починають задавати якісь запитання, і вже вони потрішки відкриваються. Ми всі знаємо, яким бар'єром є в принципі спілкування між цивільними і військовослужбовцями. Ми намагаємося ці бар'єри долати. Молодь дуже потребує от такого правильного практикування з ветеранами, коли вони можуть бути доступними, коли з ними можна повзаємодіяти.
Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.